Нам важно, щоб наші діти були крещені по традиції православної церкви. Ми сьогодні просимо: Господи, благослови серця наших діточок. Дітки наші, русинські діти, вони завжди були особливо в тому навченні, щоб нині красно, не лінуєся, кругом на облачки доступні, де Миколай може подойти, щоб красно ставили свою обув, або по-нашому топаночки, і акуратненько молилися вечерні молитви і лягли спати, щоб з надіждою рано встати і знайти миколаївські подарунки. Повторимося, іменно миколаївські, бо не важно, хто їх купив, а важно то, що як святий Миколай знає, што купити і кому купити, і як купити, і за скільки купити. Звісно, не дозволяємо собі класти у топаночки прут. Некрасиво і неповчально. То вже нікуди не годиться, не благословляється такоє робити. Аж нічого не є, та покласти просфорочку, покласти якийсь кульочок із конфетами, із яблучками, штось простенькоє, но обязательно подарунок. І ще мало того, так ся тепер завело, як ми пишуть у пост у інтернеті, що і старші чекають подарунки. Нянько чекають, коли йому мамка подарують, а мамка красно чекають, теж кладуть свої топаночки, коли нянько штось придумають молитвами, щоб Миколай усім приніс подарки. Господи, убережи, сохрани нашу традицію карпатську, да й вообще православну, де дітки ставлять обув із вірою, а чистять обув. А батьки казали, така має бути і обув чиста, і душа чиста, і серце чистоє, бо лише в тому случаї буде подарунок. І дітки старалися смиренно просити пробачення, завчасно сповідатися, каятися, щоби подарунок прийшов по-настоящому. Боже Мати, благослови наш народ, котрий нині держить традицію тисячолітню, і прости тим кучці тих безбожників, котрі нині попиталися тисячолітню традицію ламати, забороняти, закони приймати, видумувати небилиці, за що вони такі закони приймають, ні одного доказа про якісь там преступлення із священства і церкви не довели, ні одного, просто нігде. Я кожен день глядаю, ну де же суд щось довів, що є? Нічого. Просто я ся удивляв, яка наша церква свята.
А мы представляєме Церкву святу, Церкву Христову, Царство возлюбленого Сина Свого, котра так називається послання Колосянам у першій главі, у 19 віршові, про што мы говорили, што мы, пребывая в радости святого Миколая, розумієме, што святый Миколай, котрому мы співаєме правило віры і образ кротости, воздержання учителя. Правило віры — це образ кротости, то воздержання учителя, от школа. Не лекції довгі, а приклад учителя, приклад батька, приклад матері, приклад дідика й бабкы. Вот ото є правило віры нашої, віры православної, котра так до сьогоднішнього дня од святого Миколая прийшла. І ще один момент. По-церковному до нас прийшло ім'я в древности святый Николай. Оригінально співати «О, кто, кто Николая любить» по церковному тексту. Ну і так добре, і так добре, поскільки Николай чує нашоє серце. Отче Николає, моли Бога за нас, щоб мы были способні держатися віры православної, канонічної, бо лиш такым путьом ідя, держася єдинства з канонічною церквою, мы й туй, діти Божі, вєдно з Николаєм радуємося, а в вічности вєдно з ним віриме по милости Божій і станеме наслідниками Царства Божого. Амінь.